Привіт, друзі! Сьогодні ми проведемо цікавий експеримент з повітряними кульками та свічкою. Для цього нам знадобиться дві повітряні кульки, свічка, сірники, трішечки води та нитка. Але будьте обережні зі спичками та виконуйте цей експеримент е, за увагою дорослих або батьків. Ми зажигаємо свічку. А потім піднесемо звичайну надуту кульку до полум'я свічки. Звичайно, кулька лопається, тому що повітря в кульці нагрівається від полум'я і розширюється, що призводить до лопання кульки. А тепер ми наливаємо воду у другу повітряну кульку і надуваємо її. Після цього підносимо її до свічки. І ось диво! Кулька навіть не лопається. Чому це трапляється? Дуже цікаве. У води висока теплоємкість, вона забиратиме тепло, доки не почне кипіти. А оскільки температура кипіння збільшується зі збільшенням тиску, а всередині кульки тиск високий, то вода закипить не скоро. Цей експеримент показує нам захоплюючий аспект природних явищ та заохочує нас вивчати їх більше. Спробуйте провести цей експеримент вдома та поділіться своїми враженнями.